Сьогодні шосте лютого, понеділок дві тисячі двадцять третього року. Заняття художня література. Тема заняття вірші, загадки про тварин. Вивчення вірша Сергія Цушко «Кому що сниться» за допомогою мнемотаблички. Ось така тема. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, дітки привітні. Добрий день, у добрий час. Рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Добрий день, <laughs> добрий ранок, мої маленькі друзі. Сьогодні у нас знову зустріч. Тема така цікава, що я не знаю, з чого розпочати. Ми сьогодні будемо говорити про домашніх тварин. Це дуже-дуже цікаво. Давайте з вами, я вважаю, що ви це все пам'ятаєте і знаєте, але ви не знаєте те, що про домашніх тварин складають дуже багато загадок і віршів. Один із таких віршів ми сьогодні з вами будемо вивчати, а загадки ви, звичайно, будете відгадувати. Згодні? Так. Увага на екран. Так. Давайте, дітки, спочатку з вами пригадаємо, які тварини в нас свійські або домашні. Так. Коза. Підказуйте. Тут є всі підказки. Кіт, собака, кролики, кінь, корова, морська свинка, віслюк, вівця. Так, їх дуже-дуже багато. І всі ви знаєте, що вони домашні тому, що вони живуть правильно поруч з людиною. Людина їх доглядає, а ці тваринки допомагають людині, звичайно. Звичайно, дітки. Дуже багато є домашніх тварин, дуже багато. Даже <laughs> екзотичні тваринки є, так. Хтось тримає черепаху, хтось тримає їжачка. <laughs> Це теж стали домашніми тваринами. Так, ну, не будемо відхилятися. Як я вам і обіцяла, сьогодні ми говоримо про домашніх тварин. Зараз відгадаємо загадку. Дивимось на табличку. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається?
Так, звичайно, це пес. <laughs> Це теж домашня тварина, яка дуже-дуже допомагає людині, так? Як допомагає? Звичайно, стереже, стереже людину, стереже. Так, правильно. Далі. У нашої бабусі сидить звір у кожусі. Біля пічки гріється, без водички миється. Так, дивимось на схему. Ось така загадка, її дуже-дуже легко запам'ятати. Нам допомагає, як завжди, такі схемки. Що ж це за звір в кожусі? Ну-ка, без водички миється, біля пічки гріється. Хто ж це такий? Кіт, звичайно, молодці. Йдемо далі. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Їжак. Дітки, я підібрала таку загадку, бо не знаю, їжак – це дика тваринка, але іноді люди беруть їх і роблять домашніми. Але цього робити не слід, звичайно, тому що якщо тварина дика, то вона повинна жити сама по собі. Ну, і таке буває. Так, молодці, мої добрі. Ще, дітки, як я вам і казала, про домашніх тварин складають і вірші. Ось такий віршик про котика. Давайте його послухаємо. Дивимось на схему. Хто запам'ятовує, будь ласка, промовляйте разом зі мною. Вірш називається «Падав сніг на поріг». Написав Платон Воронько. Угу. Дивимось з першого малюнку. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. <laughs> Ось такий жартівливий віршик написав поет про кого? Про кота. <laughs> Так, далі йдемо.
Григорій Бойко, ми з вами теж вивчали його віршики, написав вірш «Здоровим будь», теж про тварин. Дивимось і слухаємо. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Ось такий теж кумедний віршик. Про кого? Про кицю, теж про кицю, звичайно. Молодці. Ось подивіться, як поети полюбляють цих тварин. Мабуть, тому, що вони дуже приємні, м'якенькі, такі ласкаві, так? <laughs> Добре. І ось нарешті ми з вами, дітки, підійшли до нашого вірша, який сьогодні ми з вами спробуємо вивчити. Написав Сергій Цушко. Вірш називається «Кому що сниться?». Зараз ви уважно його послухаєте і роздивляйтесь табличку, на якій все буде вам е, понятно, так? Угу. Слухаємо. Кому що сниться? Написав Сергій Цушко. Дивимось на перший малюнок. Киці сниться хитра мишка, що сховалася під ліжко. Мишці сниться песик Гав, що кота на дуб загнав. Сниться песику мій тато, що сміється дзвінко зранку. А Мар'янці гарна книжка, впертий песик, спритна мишка. Тато, мама, я і киця – ось що кожному з них сниться. Віршик, я вважаю, теж кумедний, такий веселий віршик. Тут теж розповідається про домашніх тварин. Про яких тварин? Про кота і песика. Так, правильно. Давайте з вами, дітки, спробуємо цей віршик вивчити. Слухаємо ще раз, хто що запам'ятав, будь ласка, повторюйте за мною.
Киці сниться хитра мишка. Дивимось на перший малюнок. Повторюємо. Киці сниться хитра мишка. Переходимо далі. Що сховалася під ліжко? Що сховалася під ліжко? Далі йдемо. Мишці сниться песик гав. Мишці сниться песик гав. Далі йдемо нижче. Що кота на дуб загнав? Що кота на дуб загнав? Далі йдемо. Сниться песику мій тато. Сниться песику мій тато. Що сміється дзвінко зранку. Що сміється дзвінко зранку. Далі йдемо. А Мар'янці гарна книжка. Вірний песик, спритна мишка. А Мар'янці гарна книжка, спритний песик, ой, вибачте, <laughs> вірний песик, спритна мишка. <laughs> Ось так, я задивилася. Так, і останній малюночок. Тато, мама, я і киця. Ось що кожному з них сниться. Тато, мамо, я і киця. Ось що кожному з них сниться. Так, дітки, я вважаю, що хтось що, щось запам'ятав, так? Давайте останній разочок всі разом за цією таблицею спробуємо з вами розповісти цей вірш. Згодні? Ну, тоді починаємо. Я з вами. Киці сниться хитра мишка, що сховалася під ліжко. Мишці сниться песик гав, правильно, що кота на дуб загнав. Сниться песику мій тато, що сміється дзвінко зранку, а Мар'янці гарна книжка. Верний, вірний песик, спритна мишка, правильно. Тато, мама, Я і киця, ось що кожному з них сниться. Ось такий, дітки, віршик. Сьогодні ми з вами вивчили. Ну, у кого не, хто не, не, змо, не в змозі вивчити, нічого страшного, вам дорослі допоможуть. Ще раз подивитесь цю схемку, і це дуже-дуже легко зробити, легко запам'ятати, дітки. Вам схема в цьому допоможе. Не переживайте. Ось таке, дітки, заняття сьогодні ми з вами провели. Заняття, я вважаю, дуже цікаве, тому що дійсно про тварин письменники і поети писали дуже-дуже багато оповідань, дуже багато віршів, загадок, казок, так. І ви деякі з них знаєте. Але про це ми поговоримо наступний раз. А зараз я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення!